Він в житті нікого, нікого ніколи не образив. Він уникав конфліктів зовсім. Він старався відійти в сторону або вирішити то якось. Андрій був дуже такий правильний. Направду, він настільки був правильний і такий строгий. Він допомагав всім безвідказно і в дитинстві, і потім в старшому віці.
Він радився зі мною, але йшов з добрими проблемами, а з поганими ніколи. У мене дуже таке м'яке серце, я його дуже саме найбільше любила з трьох дітей.
Брався за любу роботу. Ну, получалось. Робили для літню кухню, так ми двоє зробили. Десь по доріг. Тут ми разом, там разом були. Гараж будували разом.
Добряк він був, дуже добрий. І дуже чудовий, спокійний такий був, він в більшості терпів. Хотів мати свій власний автосервіс. Це він любив тим займатися.
Не було такої машини, що він не зробив. Він буде робити її тиждень, але все одно вона заведеться і поїде.
Він був мовчазний, якщо чесно. Дуже мовчазний. Хіба що до мене щось міг там мені розказати по секрету. Але такого він не показував, йому щось там погано, що йому щось там не подобається, він просто мовчав.
Ну, він зробив як справжній герой. Шкода, що так сталося, що він загинув.
І остання його фраза, яку він сказав: «Іра, я Україну ніколи не продам», і всі мої аргументи закінчилися. Я сказала, ну добре, значить, іди.
Дітей у мене троє. Він середущий. Він був тихою дитиною, слухняною, дуже. Ніколи, ну так, що сказав, так він виконував. Голосу ніколи, як вже і був вже старший, ніколи не підвищив, хоча і лупцювали його, як була потреба, він казав: бийте, я заробив, бийте.
Любив щось куперсатися в чомусь в техніці. У нього було дуже багато друзів. Знаєте, ну, тягнулися до нього щось хлопці. У нас тут була така лавка, сіла там бузок. У вільний час всі збиралися, тут вже як старші трошки були. Ну, в старших класах, потім вже як кавалерка пішла.
Я найстарша сестричка. Дитинство у нас було прекрасне, тому що нас в сім'ї троє.
Я, брат Андрій і Славік, і ми завжди, батьки нас виховували дуже дружніми, ми завжди піклувалися одне про одного. І в дев'яностих, коли вже закрили завод, і батьки змушені були їздити на схід, на заробітки, ми завжди залишалися з бабусею, з дідусем і мусили піклуватися про меншого нашого братика. Ну і, відповідно, ми допомагали дуже бабусі і дідусеві. Він настільки був добрим, чуйним, уважним, він все пильнував, бо бабуся в нас мала бронхіальну астму, щоб часом їй не було погано. Іра, йдемо швидко зранку, станемо на город, зробимо все, щоб бабуся не бігла і нічого не робила. Надзвичайно близькі, дуже-дуже тісний зв'язок і, певно, найтісніший. Настільки він завжди ділився своїми переживаннями, клопотами, різними секретами. І я, і він в будь-який момент приходив на допомогу. Будь-який момент. Це він безвідмовний і безвідказний. Будь-кому, сусідам, родичам, всім-всім.
Чудово жили. Трошки я був менший, він мене ніколи не хотів з собою брати, але я його зараз доганяв ззаду. Ми старалися один за одного е, стояти, але відсіч ми давали собі сам за себе. Неділя то в нас було святе. До церкви зайти нам давали гроші, і ми після церкви йшли в кінотеатр, і там хто вибирав мультики, хто кіно. І після того ми йшли, як все, на морозиво, купляли собі жвачки, були турбо, ще щось. І додому, як приносили їх, ми їх ховали, бо зараз батьки би кричали, що ми їх дуже багато купили.
В дитинстві, я, звичайно, ми всі чудили, в різні штаби робили собі на деревах, в якійсь хаті недобудованій, лазили, потім не могли, не могли звідти злізти, з батьки знімали, але чудили, бавилися масу ігор. Коли він вже підріс, був як підліток, ще в моді були дуже штани на кант, сорочка випрасувана, весь вистрижений, побритий. Тобто він ходив і завжди, ну такий був ідеал в компанії, і всі дівчата так на нього завжди дивилися.
В школі він був дуже слухняний, вчився добре. Захоплення він хотів після школи бути дуже воєнне то училище. Ну, туди був такий момент, ми не мали грошей, він туди не пройшов. І він пішов на Яворівськ на шофера. Слюсара він кінчив і ремонтував ті всякі ті з мотори притаскував додому хлопцям, ремонтував машини. Він після армії ще пішов з срочником два роки. Він був у двадцять четвертій бригаді.
Працював тут у нас в Яворові три роки у автомайстерні. Потім ще на машинах тих дальнобійних працював теж автослюсаром. Зарплата мала була, подався будівництво. Їздив десь до Львова трохи, заробляв там, робили ремонт. То що він як, ну, дослужив контрактну, женився, народилося двоє дітей. Перший син, потім дочка Юля.
Яким він був взагалі батьком?
Чуйним, дуже чуйним і дуже добрим. Опікувався сильно своїми дітьми, як кожен батько, напевно. Він надзвичайно любив старший син Олежик, то він взагалі в ньому душі не чаяв. Потім донечка Юля, яку він дуже любив, але вони потім розлучилися, коли доньці було шість років, і син залишився з Андрієм, а донька залишилася з мамою. Але він все одно продовжував їздити до доньки.
У нас там біля дому є річка, ми туди ходили по неділях переважно. На рибалку. Коли я вже чуть старший став, я знав про його захоплення, то бойовики зі Стівеном Сігалом. Кожен вечір дивився. Музику вісімдесятих любив слухати. Ще потім мене навчив то слухати, до сих пір слухаю.
У мене є така привичка скоро зранку прокидатися. Включаю телевізор, вже уявляю, що воно почалася війна. Ну, ще спочатку він тут, так якби волонтерив, дуже багато біженців було. Потім він захотів піти служити.
Йому принесли повістку, і він відразу: мама мені телефонує, Іра, кажи йому щось, ну, ще хай не йде, ну, то все встигне. Я йому дзвоню, він мені розказує, ти хочеш, щоб війна прийшла до нас, ми їх сюди впустимо, як ми не підемо. Багато, дуже багато фактів я йому наводжу і прошу його, Андрію, я тебе дуже прошу. Іра, я Україну ніколи не продам. Я сказала, ну добре, значить, іди.
Він зразу хотів. Він сказав: мама, я беру воєнний білет і я йду. Він каже, так як в мене нема жінки, діти вже більші, доросліші, а в брата діти менші, я піду.
П'ять днів він ще був тут, поки сформували їхню бригаду. Він служив в саперно-артилерійському дивізіоні. Ну, молодший сержант, він мав звання. І поїхав п'ятого березня.
Та я дуже не переживав, що з ним щось станеться. Тим більше я знав, що він ще й був як такелажник, він не приймав участь в бойових діях взагалі, він тільки підвозив снаряди. Я не міг подумати, що таке може статися.
Я в той час була в Польщі. Мені потім приїхала бабуся по маминій стороні і сказала, що мій тато пішов на війну. Я дуже переживала. Не знаю, в мене таке відчуття, що він не вернеться.
Я була постійно з ним на зв'язку, дзвонила і сподівалася, що вони поближче до нас будуть. Коли він мені сказав, що вони в Луганщині, ну, самі розумієте, вони досить довго були в Луганщині, міняли місце, він служив в такелажному полку. Потім з Луганщини вони вже переїхали в Донецьку область.
Перед відправком я його завіз в саму частину, ми попрощались.
І після того ми вже не бачилися. Телефонував він, переважно він мені. Я рідко до нього, бо він сказав, коли я маю час, тоді я дзвоню. В основному питався, чи всі здорові, як батьки, якщо, чи у вас все добре. Однозначно я відчував, що він е, приховує, що він не хоче того сказати, що там робиться, він, бо він і не міг того сказати.
Дуже я переживала, дуже, дуже, дуже. Він дзвонив, казав: мама, все буде добре, не переживайте. Остання розмова була його слова: я Україну не здам. У обід він ще дзвонив, спілкувався із батьком, а через пару годин його вже не було.
Ну, ми довго говорили. Так якби перечував він. Він сусідам всім дзвонив, однокласникам. А позвонила мені з, з адміністрації, там, там тебе на проходні жінка чекає якась. Я щось думаю, ніхто на мене повинен не чекати. І, і ноги мене не несли туди на прохідну. Але йду. Побачив двох військових, мені дійшло вже зразу. Та визвав тоді син теж був на роботі, бо ми разом працювали.
Десь приблизно біля одинадцятої я подзвонила до нього. І ну, чую, що він їде в машині, зв'язок дуже поганий, і він тільки: Іра, алло, алло, чуєш мене? І після обіду всі хлопці загинули. Тобто вони встигли до машини завести, занести двохсотих і трьохсотих, вони вже не добігли, їх накрив артилерійський вогонь. І вони загинули. Це селище Спірне, Бахмутський район. Ввечері я дзвонила до нього, бо кожен день мусив бути зв'язок зранку і ввечері, тим більше, що я знала, що він є на нулі, в важких умовах. Зв'язку немає. Вже цілу ніч я не могла спати. Ну, мені настільки важко було, я тільки приїхала на роботу, бо я вчитель. За кілька хвилин подзвонив брат. Казав з плачем: Іра, Андрія вже немає. <laughs> Мені наче блискавка пронизила тіло. Я не вірила до останнього. Найгірше було, як мені вберегти батьків, бо я думала, що вони не переживуть того.
Прийшла я на роботу, а на роботі вже знали. І я по погляду бачила дів... свого колектива, що щось не то. Десь пройшло дві години, приїхав чоловік. Тільки в двері, я вже зрозуміла. Каже, збирайся, Андрія нема нашого.
Я кричала там диким голосом на роботі в аптеці. Я так кричала, що вступило страх. Дуже швидко його привезли, тому що там була машина на другий день обід.
Я хотіла попробувати їхати з мамою на роботу, попробувати, як то працювати. Ми верталися додому. Дзвонить моя подружка з першої школи, каже, то правда, що тато загинув? Як ти знаєш, якщо я навіть ще того не знаю? Я не повірила, вибила, бо я не хотіла більше говорити за таку тему. І за пару хвилин брат пише до мами, що тата більше нема, він загинув. І в той момент ледве витримала сльози, навколо купа людей. Ми просто, я вийшла з автобуса, просто саме перша пішла додому, ні з ким не хотіла говорити, абсолютно ні з ким.
Останній дзвінок, який був, я не підняв трубки, бо я проспав. Потім я хотів до нього перезвонити, зв'язку не було. Та я думаю, та потім перезвоню. Поїхав собі возитись на мотоциклі, приїжджаю і чую таку звістку. Сидів якийсь такий подавлений, ні з ким не розмовляв.
Його тіло було розкинуте на сто метрів. А в Андрія лишились тільки цілі зуби. Вони показали братові фотографії, я навіть не дивилася. Вони просили не відкрити, але оскільки кума купила вишиванку Андрієві на перемогу, ми відкрили труну, подивилися, там все було поскладено, форма, берці. І ми просто поклали ту вишиванку, все, що кладеться в труну, всі його речі, які він любив. Помолилися і закрили. Батьки навіть до сьогодні так толком і не знають, тому що ми то все робили без них.
Мене попереджили, запам'ятайте, який він був, бо ви там нема на що дивитись. Він попав під обстріл з снарядами, їх порозривало по кусочках. Дуже тяжко.
Я дуже хотіла його останній день побачити, але сказали, що не можна відкрити труну. Я розуміла. Але я дуже би хотіла хоч останній раз за руку хоч взяти. Мені то дуже важко було пережити. Постійно його згадую. Я поставила фотографії, щоб постійно на нього дивитися. Бували ж моменти, що я могла просто прийти до нього на могилу, раз прийшла, просто поговорити і поплакати було. Мені дуже його не вистачало в житті по факту.
Через те, що ми дуже багато не бачилися, мені дуже його не вистачає.
Мені здається, так він поруч був. Що найважче на батьків дивитися, як вони то терплять.
От спомин, саме гірше. Навертаються сльози на очі. З півтора року мені було дуже важко. А ще мені сон снився, що він йде додому. А сусід питає, де спішиш? Та вийду додому. І бо треба їхати туди, там хлопцям тяжко.
І та біль втрати, яка понині з нами, не знаю. Раду ми не даємо. Ну, ми живемо, посміхаємося, стараємося триматися, але Андрій завжди з нами, завжди в голові, кожен день ти про нього молишся, ти про нього думаєш. Знаєте, найважче дивитися, коли ти дивишся відео, коли до дітей повертається батько, до батьків син. А до нас, на, на жаль, брат вже не повернеться.
Перші дні я кожного дня, кожного дня до сорок днів. І ми були на цвинтарі. Кожного Божого дня. Згадую, і тяжко, тому що привозять майже весь час, додаються на ті алеї і додаються. Біль, таку біль, і думаю, Боже, хоч би недаром ті хлопці загинули, щоб та перемога чим поскорше була.